Обласний конкурс читців "Мій любий краю", присвячений 141-й річниці від дня народження Лесі Українки, традиційно зібрав у Колодяжному любителів поезії та літературної творчості поетеси з найвіддаленіших куточків області. За тисячі кілометрів від дому Леся завжди з теплотою і ностальгією згадувала Волинське Полісся. І, можливо, тому саме в Колодяжному якось по-особливому звучить її поезія, стають більш зрозумілими універсалізм та геніальність її таланту.
Вірш Лесі Українки "Конвалія" вперше надрукували в журналі "Зоря". Поетесі було тоді всього 13 років. Маленькій Катерині Васковець, чий виступ відкрив конкурсну програму цьогорічного обласного конкурсу читців, лише 4. Але й вона вже намагається зрозуміти справжні цінності життя, закодовані в алегоріях та метафорах ранньої поезії Лесі Українки.
Дитина, по суті, обирала сама, я допомагала, пропонувала. Вчила складно, звичайно, що складно, але коли дитина має внутрішнє те чуття і коли любов до слова прививається вдома, то, звичайно, це набагато легше.
Викладач української мови та літератури Ковельського промислово-економічного коледжу Людмила Васковець разом з донькою переживала і за Вікторію Степанюк. І не дарма поезію поет під час облоги студентка коледжу читає настільки натхненно та емоційно, що саме її виступ журі визнає кращим серед конкурсантів середньої вікової групи. Голова конкурсної комісії, письменниця і журналіст Надія Гуменюк згодом зізнається, виступи кожного із майже 30 учасників конкурсу вкотре доводять, що Леся Українка і до сьогодні залишається нашим сучасником.
Областей. Я навіть знаю, що є люди, яким я розповідала, навіть і заслужені артисти. Геніальний поет живе доти, доки його читають, доки його слово потрібне. І от, приїжджаючи кожного року на цей конкурс, я переконую, що наша Леся справді безсмертна. Цей рік, мені здається, був особливий тим, що справді дуже-дуже сильні читці.
Перемоги у своїх номінаціях також здобули Ангеліна Гущина, Ковельський район, та Діана Фордюк з селища Локачі, Наталія Дудар з села Городище Луцького та Надія Назарчук з села Бодячів Ківерцівського районів. А гран-прі конкурсу цього року виборола студентка Луцького державного училища культури і мистецтв Анастасія Грисюк.
Спочатку зі школи мені викладачі вибирали твори, а коли вже зараз я поступила в училище, вже більше стала пережила всього, і тому вибираю твір ближче, який от чимось, з чим я була вже зіткана. От безпосередньо цей твір, який я читала сьогодні, уривок з поеми «Русалка», він мені близький до душі, тому що не так давно я пережила саме те, про що читала. Взагалі Лесині твори глибокого змісту, і щоб просто так твір не прочитаєш, потрібно його пережити.
Усі конкурсанти отримали почесні подяки управління культури і туризму облдержадміністрації за участь у конкурсі, а співробітники літературно-меморіального музею поетеси в Колодяжному провели для них тематичну екскурсію.